Всім привіт! Ми знову сьогодні працюємо на каналі kiriltr. І це от у нас вже й 310 копійок. Ок, ок. Порахуємо у мене, скільки монет. Це ото це 150 копійок.
Подивитися.
Копійок.
Добрий день.
Якраз це разом 210 копійок. Це то у нас і 310 копійок. У мене всі мої монети. О, і давай йдемо рахувати. Це у мене дві монети номіналом 50 копійок. 50 копійок. Ок. Копійок. І у мене навіть дві монети номіналом 25 копійок. Це дві монети номіналом 50 копійок, це разом 1 гривня. І дві монети номіналом 25 копійок, це разом 50 копійок. А це разом 150 копійок. І отже, рахуємо монету номіналом 10 копійок. Ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. У мене 6 монет номіналом 10 копійок. Це от це разом 200, 250 копійок. Колись сьогодні в мене було 285 копійок. У мене зараз 310 копійок. Отже, давай.
Ей. Продовжуємо працювати каналом kiriltr. Ми сьогодні будемо шукати наступну монету, як канал Тролейбус паперу. Сьогодні давай порахуємо мої монети. Сьогодні давай рахуємо мої монети. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. У мене це разом 11 монет.